Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Головні тези диктатора Путіна під час сьогоднішнього звернення. Після ударів по Україні Путін звернувся до українського народу та Заходу, погрожуючи орешником і ядеркою, ось що намолов бункерний. Росія виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом. Балістична ракета «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій АТАКМС, але має більшу дальність. Ракета Х-101 є аналогом британської Storm Shadow, французької «Скальп» і німецької «Таурус». Гіперзвукові комплекси Росії не мають аналогів у світі. Генштаб та Міноборони наразі визначають цілі для ураження «Орешником» на території України. Це може бути Київ. У разі масованого застосування ракет «Орешник» їхня потужність буде порівняна з застосуванням ядерної зброї. Пишуть, що Путін може піти проти своїх же еліт і натиснути на кнопку. Втім, після цього послідує його вбивство президента РФ. Китайці та американці його попередили. Ось що говорить про «Орешник», пише блогер Адель з Казахстану, який підтримує Україну.
Это орешник, который Путин пытался напугать весь мир во время своего последнего выступления, оказалась неэффективной пустышкой. Я вам сейчас это за 15 секунд докажу, вы потом все доказательства сами в интернете можете проверить. Как докладывали Путину, Орешник уничтожил завод «Южмаш» в Днепре, и его больше нет. Но это оказался чистый фейк российских военных. Вот свежий снимок со спутника, который каждый из вас в интернете может проверить. Завод цел и невредим. И либо украинцы за 3 дня восстановили завод после удара великого Орешника, либо Путин опять всех облапошил про сильное эффективное оружие, не имеющее альтернативы. Так что всем этим ватникам, которые скачут от радости и пишут в комментариях, что мы ответим Орешником и все сотрем с лица земли, во время этих прыжков нужно придерживать лапшу, которую Путин им навешал, чтобы она не упала. Хоть визуально этот салют от Орешника выглядел устрашающе, эксперты объяснили, почему Орешник в принципе не может быть высокоточным. Ракета, которая переносит в себе ядерный заряд, не может и не должна быть высокоточной, потому что если она упадет на километр, на два мимо цели, это не важно. Ядерный взрыв — это ядерный взрыв. Из ядерного заряда толку от этого Орешника гораздо меньше, чем от того же ракетного комплекса «Искандер», который является высокоточным и может поражать стратегические цели. Мне даже немного жаль всех вот этих ватников, я не представляю, как они себя чувствуют. Целую неделю они скакали с криками «У нас есть Орешник, и мы всех победим».
Ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ЯО. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу CNN. Незважаючи на тактику, яку ЗСРФ застосовують щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. CNN упевнений, що найближчими днями Кремль піде на нові ескалації створення нових референдумів та голосувань.
Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та ЄС вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає CNN, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна. Щодо анексії чергових територій, ба більше, у нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони. І така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі CNN сказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення. І для нього настав подвійний момент, оскільки президент РФ не може дати задню у протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призиваються не ті люди, багаті тікають, а кількість бідних перевершує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронті, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію. Визнання московською елітою мобілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя. А це рідкість, усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто програвав війну. До його бід додається те, що зараз він зіткнувся з безпрецедентною внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований Захід залишається віч-на-віч із Путіним, який не може собі дозволити програти війну. Не маючи у розпорядженні звичних сил, глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають килимові бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем у рукаві Володимира Путіна, на думку CNN, є ядерний удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії. Це пов'язано не тільки з військовою відплатою відповідь НАТО. В армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатньою кількістю палива свої танки, є проблеми. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. Путін може побоюватися, що його влада, яка слабшає, не зможе утримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї, сказано в матеріалі CNN. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.